Живопис це поезія, яку бачать. У цьому ми мали змогу переконатися на відкриті виставки, присвяченої Дню художника. Вона цікава різноманітністю стилів та жанрів. Окрім натюрмортів та пейзажів, графік і живопису. Тут представлені скульптури, аплікації та навіть гобелени. У нас более 80 работ, притом різні темы, різні жанри, посмотрите направления. Художники, конечно, не только рисуют натюрморти, пейзажі, но й И Художник, конечно, должен прежде всего отобразить. Це Особливо цей день видався і для п'яти членів спілки художників нашого міста, які цього річ стали ювелярами. Привітати їх та усіх майстрів пензля і олівця прийшли учні художники. Школи та їхні старші колеги з факультету мистецтв ПЕД-інституту не змогли залишитися осторонь і незмінні організатори виставки. Поздравляю, желаю здоров'я, желаю творчого довголіття і щоб вони ще багато-багато років радували криворожців. І наш виставочний зал, завжди, як сьогодні, був ну, просто сказочний в якому плані От енергетики, від цього тепла, від сонця, це, від хорошого настроєння. Сьогодні в действительності праздник з днем художника. Хвилиною мовчання згадали тут художників, які завершили свій творчий та життєвий шлях, проте залишили по собі величезну мистецьку та духовну спадщину. Заслужений художник України Леонід Давиденко закликав колег бути перш за все патріотами своєї держави і пам'ятати про це, створюючи кожну свою роботу. Справжній митець пише не те, що бачить, а те, що відчуває, переконаний член Національної спілки художників України Юрій Зелений. Тож і роботи на виставку представив маленькі за розміром, але величезні за посилом. Мой посил в цей раз, не на противорічніше обстоятельства в суспільстві, мене привели к виводу, що потрібно подумати, нужна медитація. Нужен настільки сильний, добрий посил, щоб зло. Ну, как бы и даже постеснялась присутствия. Не место зло, там, где красота. И я их сделал за несколько минут до того, как подумал, а вот их я на выставку и покажу. Они, ну, очень скромные, очень маленькие, но в них достаточно отсутствия зла. Хотелось бы, чтобы криворожане в выходные дни приходили, смотрели, любовались этим прекрасным многоцветием картин, вот этой энергетикой хорошей, такой позитивной, заряженной. И чтобы мы гордились нашими криворожскими художниками.